Вітаю на Р Б К Україна. Маємо насичений тиждень у дипломатії. Трамп і Путін, Трамп і Зеленський. Попереду непрямі переговори у Саудівській Аравії. Де ми станом на сьогодні, в якій точці і чи буде перемир'я, спитаю Романа Безсмертного, історика і політика, надзвичайного і повноважного посла. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, пане Дмитре.
Вже третій день після цієї сенсаційної розмови Трампа з Путіним, але продовжують виходити публікації, відгуки і здебільшого в Україні скепсис лунає. А ви погодитеся з такою оцінкою скептичною? Чи дійсно Путін грається Трампом, чи Трамп лише вдає, що дослухається до диктатора?
Пане Дмитре, слід зазначити, що західна преса ще жорсткіша. Тобто вона однозначно трактує провал в переговорах Дональда Трампа. І ще, що найгірше, це те, що все те, що перед, планував перед собою у цій дуелі Путін, він отримав, пішовши лише хіба що на люб'язності в адресу самого Дональда Трампа. Більше того, навіть дві позиції, про які йде мова як досягнення Дональда Трампа, тобто перемир'я в обстрілі енергетичної інфраструктури чи енергетичних об'єктів і іншої інфраструктури, тому що до сьогоднішнього дня і в офіційних повідомленнях з Вашингтона, і аналітичних повідомленнях, в публікаціях так і немає спільної позиції. Під цими словами мається на увазі енергетичні об'єкти і інша інфраструктура, скажімо, мости, продуктопроводи, нафтогони, газогони і так далі. Чи це просто енергетична інфраструктура? Бо в обох повідомленнях, які надійшли, по-різному читаються ці слова. До речі, це стало однією з серйозних претензій Вашингтону, що чому випробувана методика під час переговорів з українською стороною оприлюднення спільної заяви не стала результатом розмови московського фюрера і президента Трампа. Однак там, де Трамп, говорити про якусь системність годі. В дуелі хто ким керує, хто на кого впливає, тут треба звернути ось на які а, увагу речі. Дональд Трамп вважає себе, він у цьому себе переконав, що він геній переговорів, досягнення мети в результаті переговорів. І це насправді його і згубило на а, дуелі з Володимиром Путіним. Тут треба зазначити, що Трамп одинак під час переговорів. Він не використовує розум і геній системи Сполучених Штатів Америки. Він її ігнорує. Більше того, в ці місяці він її просто нищить, цю систему. А от що стосується московського фюрера, то він, як досвідчений КДБшник, він повністю спирається на цей розум КДБшно-ФСБшної системи. І фактично сценарні плани, тактика ведення переговорів, яку реалізує Путін, це річ, яка розроблялася досить ретельно. І починаючи від зовнішніх ефектів, зверніть увагу, як підпалює майже в кожній позиції заяви фюрер московський Дональда Трампа, відзначаючи навіть в цих позиціях ініціативи ніби Трампа, до яких він взагалі ніякого відношення не має. Ну, скажімо, питання обміну військовополонених. Ніколи Трамп цією проблематикою не займався. Однак у цій заяві фюрер московський приписує заслуги тут Дональду Трампу. Це стосується і інших е- параметрів цієї, цього діалогу, що дозволило багатьом західним ЗМІ написати таку фразу, що блефу а, Трампа по Україні а, Путін протиставив радянське, я слово радянське добавляю, дипломатичне «ні». І в результаті, насправді, фюрер московський просто знищив генія в лапках переговорних механізмів Доні Манхеттенського великого американського.
Державний департамент Сполучених Штатів Америки стверджує, що Україна та Росія як ніколи близькі до перемир'я. Напередодні ще і Віткофф говорив, що питання миру – це питання тижнів. А вони самі себе обманюють, чи ми чогось не знаємо?
Ну, Віткоффу треба зараз мовчати після того, що відбувається зараз на Близькому Сході, бо він останні дні, я так собі розумію, добуває в цих процесах і біля Дональда Трампа, бо такі речі Дональд Трамп не пробачає.
Угу.
Однак він уже скинув тему миру на Близькому Сході на Беньяміна Нетаньяху, а взамін пообіцявши підтримку зброєю, військову підтримку і давши наказ про те, щоб війська на базах, які знаходяться на Близькому Сході, мали вільний дозвіл на обстріл терористичних організацій, їх баз, таких як Хамас, Хезболла і Хусити, що значно в цій ситуації може посилити позицію Ізраїлю Однак це не дає відповідь на питання, що буде в Газі, що буде на півдні Лівану, як будуть розвиватися ситуація в Сирії. Тобто, очевидно, що із тексту, з е, міжряддя заяв в Москві і в Вашингтоні за наслідками телефонної розмови фюрера і Трампа стає зрозуміло, війна на Близькому Сході е, за часів Дональда Трампа не зупиниться, тобто вона буде продовжуватися. Ота фраза, яка звучить, щоб обидві сторони обмінялися думками і прийшли до того, що Іран не повинен отримати ресурс, який би він міг знищити Ізраїль. Я взагалі з точки зору от, а, формули цієї дипломатичної, взагалі вперше таке бачу, щоб за текстом давався прямий дозвіл на ведення безкінечної війни. Причому тут мається на увазі обидві сторони, і Іран, і Ізраїль. Як вона ведеться, це вже справа, скажімо, буде вирішуватися на місці тими, хто уповноважений. Це перше, дуже важливо у цій ситуації розуміти. І друге, це те, що сказані слова, вони стосуються налагодження відносин між Вашингтоном і Києвом, а не переговорного процесу. Якщо б уважно подивитися на тональність і зміст розмови Дональда Трампа з фюрером і Дональда Трампа з президентом Зеленським, треба зазначити, що отримавши нокдаун з боку фюрера, а ця болонка вашингтонська почала лащитися до Зеленського. І це мене вразило в тональності навіть спільної заяви, яка була оприлюднена радником Волцом і а, міністром Рубіо за наслідками розмови Дональда Трампа і президента Зеленського. Не дивлячись на те, що вони від свого імені вписали ніби подяку в кожен абзац від Зеленського Дональду Трампу, однак ця заява свідчить про те, що, попавши в скрутну ситуацію, Дональд Трамп мусів а, зализувати свої рани з допомогою розмови із президентом Зеленським. І це відчувається з контексту цієї заяви. Більше того, а, було е, аж дивно слухати, коли Керолайн Левіт вийшла представляти цю заяву, жалілася на завеликий її розмір. Тобто нинішні Не зовсім геніальні особи, які оточують Дональда Трампа, не мають сил прочитати трьоххвилинну, це односторінкову заяву, яку склали міністр і радник Дональда Трампа з питань безпеки, що дуже дивним. І тому сприйміть, будь ласка, пане Дмитре, ці слова просто як слова подяки, вдячності і, скажімо, спроб а, вибачитися перед Україною за те свинство, яке проявила вся ця команда двадцять восьмого лютого під час зустрічі з українською делегацією. Але ці слова ніяк не стосуються переговорного процесу, який був чи який буде у Джидді, чи який йде в Джидді.
У Сполучених Штатах парламентарі представили двопартійну резолюцію щодо України, яка в основі відкидає будь-які претензії Росії на наші території, на суверенну українську територію. Це протидія можливим крокам Трампа. Як це загалом працює?
Ви тут абсолютно праві. Це лише представлення, це лише зареєстрований проект. Тобто після телефонної розмови між Трампом і фюрером стало очевидно, що із Трампа переговірник, особливо в політичних питаннях, нікудишній. І це зрозуміло стало в Конгресі і в Сенаті. Тому кокус український підготував а, цю резолюцію, суть якої полягає в тому, що Сполучені Штати як визнавали, так і визнаватимуть Україну в міжнародно визнаних кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, і іншого вони не представляють. Якщо Доні вздумає від цього відступитися, то цей документ, як ви розумієте, буде проголосовано. А це означає, що у цьому відношенні взагалі в Сполучених Штатах Америки рішення може прийняти президент, але тільки при умові, що воно відповідає рішенню Конгресу. Ця зміна була внесена в основні, основоположні документи за часів е, Барака Обами. Це ж саме стосується в тому числі і військової допомоги, але поки що про це говорити як про єдність двопартійну в Конгресі зарано. А от у цьому питанні ситуація більшість отримає і в Сенаті, і в Конгресі. Тому це такий м'який поки що натяк, тому що резолюція не прийнята, лише зареєстрована, на те, щоб Трамп не вздумав вибігати за межі країв своїх повноважень і компетенції.
Ну і в кінці кінців це наслідок того, що вся ця безграмотна команда дозволяла собі після вже зустрічі в Джидді, коли була погоджена україно-американська заява, і насправді американська сторона замість цього, щоб діяти в межах цієї заяви, дозволяла собі розказувати про а, якийсь там поділ балансів, компроміси територіями і так далі. Ну, справа в тому, що дуже добре видно, що ми маємо справу не просто з дилетантами, не просто з неофітами, а це люди, які абсолютно не розуміють, що таке політичний чи міжнародний переговірний процес, що таке дипломатія, що таке двосторонні, багатосторонні відносини. Ну, мене це все більше і більше розчаровує, але принаймні сподіваюся, що хоч чомусь вони будуть учитися.
А як вам здається, станом на сьогодні Трамп виходить за краї? А як вибудовуються зараз відносини Трампа, адміністрації у Вашингтоні з Києвом? Йдеться про те, що нові умови доступу штатів до наших копалин обговорюються. Financial Times пише, що США хочуть отримати під контроль українські атомні електростанції а у межах цієї оновленої угоди. Ем, що це означає?
Ну, тема про корисні копалини відома, вона, скажімо, оформлена в вигляді рамкової угоди, над якою б я зараз запропонував українській стороні ще попрацювати і подумати, в принципі, чи слід з такими партнерами її підписувати, але це справа, справа воєнно-політичного керівництва, бо ми з вами можемо чогось не знати. Що стосується атомних станцій, а точніше тут, пане Дмитре, треба говорити про одну атомну станцію, Запорізьку, власне. Ну, бо е, для Дональда Трампа атомна станція з, з шестьма реакторами і атомні станції – це тотожні поняття, бо для нього різниці між гольфом і хокеєм нема ніякої. Це вже стало зрозуміло після цієї заяви, яка пролунала з Москви після телефонної розмови. І тут очевидно, що з'явилася ця позиція із погодженої заяви Волца Рубіо за наслідками телефонної розмови. Зверніть увагу, що цієї позиції в заяві президента Зеленського немає за наслідками цієї ж розмови. Хоча в усьому іншому заява президента Зеленського і заява міністра Рубіо і Волца співпадають. А, от, хіба що там додавлено безкінечні подяки генію манхеттенського Доні Великого американського з боку Зеленського, як яких не було в такій кількості. А, так от, що тут? Дональд Трамп дійсно, як витікає з цієї заяви спільної Рубіо Волца, запропонував, щоб Атомна станція Запорізька була передана в управління, в користування, потім він не сказав про те, що а, взагалі-то передача таких, такого об'єкту у власність взагалі є найкращою гарантією безпеки. Ну, з приводу останньої тези зрозуміло, вона така ж геніальна, як і переговірник Дональд Трамп, або е, і в Луганській, і в Донецькій областях дуже багато об'єктів, в тому числі землі, було в користуванні навіть власності суб'єктів господарювання, які представляли, починаючи від Державного пенсійного фонду Сполучених Штатів, завершуючи а, самими відомими в Сполучених Штатах підприємств. Однак на це фюрер московський не дивився. От, і це були перші об'єкти, по яких нанесені були удари. До речі, так само, як під час цієї розмови з Зеленським, президент Зеленський розповів а, доні про те, що перестань вже говорити про те, що ти врятував солдат у Курській області, на що зреагували а, з побажанням обмінятися інформацією силового відомства. Точнісінько так треба надати Вашингтону інформацію, які підприємства були розгромлені, ну, починаючи від броварської Кока-Коли, закінчуючи там кількома об'єктами в Донецькій області, Луганській, це треба обов'язково зробити. Так от, сказавши це, Дональд Трамп натякнув, що він все-таки залишається не просто бізнесменом, даруйте, я мушу це сказати, я себе довго утримав від цього, але він барига, який, використовуючи в тому числі і біду, яку приносить війна, намагається на цьому а, свої статки поправляти, тому що очевидно, що він говорив про конкретні підприємства а, і конкретні а, власники, які б, які би він хотів, щоб вони отримали в управління ці об'єкти. Хочу сказати, що законодавство України визначає генерацію, а в даному випадку атомну генерацію, яка не може підпадати під власність, передачу в оренду чи в управління. Це стратегічні об'єкти, які заборонені категорично до приватизації, як і генерація. От, тому в цьому відношенні президенту Зеленському є на що спертися для того, щоб пояснити, в тому числі і Трампу, що це неможливо.
Пане Романе, останнє питання. Наступного тижня відбудуться переговори Штатів з Росією і переговори Штатів з Україною в Саудівській Аравії. Певні експерти вказують на те, що Росію представлятимуть Карасін і Бесіда, наскільки я розумію, правильно наголос ставлю, ем зе ес і Ф С Б. І їх називають Ідеологічними соратниками Патрушева. Вони жорсткі. Чи означає це, що ніякої розрядки не буде між Москвою і Вашингтоном? Власне, на що можна розраховувати, якщо Путін висуває такі умови, а Київ малює такі червоні лінії, де ну просто неможливо компроміс знайти?
Ну, а Карасін і Бесіда а, це два діди, генерали ка ге бе, еф ес бе. Карасін, його найвища посада, він, якщо я не помиляюсь, був заступником міністра закордонних справ. Зараз він очолює комітет по міжнародних відносинах. Але це такий е, ка ге бешно-дипломатичний об'єкт по типу е, того ж самого Бесіди, вихований в дусі е, дипломатії, ка ге бешно-громиківської дипломатії з акцентом на «ні». Обидва вони мають відношення до п'ятого управління колишнього ка де бе, зараз еф ес бе. Це управління, яке займалося і займається операціями за кордоном. Обидва вони мають відношення до подій дві тисячі тринадцятого року в Києві, в Україні. Бесіда навіть тоді відвідував Київ, і про це відомо під час слідства, яке проходило, це було встановлено. А він був одним із тих, хто здійснював опіку операції, яка тоді проводилася по відношенню до протестуючих на Майдані. Ну, це така випробувана ка ге бешна сволота. Єдине, що їх єднає з Трампом і з Путіним, це з Трампом вони майже ровесники, їм уже за сімдесят п'ять, а із Путіним вони просто ка ге бешні бойовики, терористи, і не випадково вони, як співробітники п'ятого управління, призначені для ведення переговорів, ну, що там підніметься тема, зрозуміло, процедурних дій, контролю, от, а особливо це стосується Чорного моря, от, відновлення а, судоходства на Чорному морі. Ну і в цім, цьому відношенні а, їхні послуги для московського фюрера є незамінними. А, я все-таки наполягаю на тому, що з українського боку на всіх переговорах, не дивлячись від, до їх специфікацій, мають бути присутні одні й ті ж самі люди. Не треба робити цього кроку, на який пішов фюрер, бо коли ведеш такі переговори, треба розуміти взаємозв'язок між компонентами від політичних до військово-технологічних складових. От, і в цій ситуації лише буду наполягати на тому, що українська сторона і ті, хто будуть ведуть переговори, повинні дуже ретельно готуватися. Бо це, я ще раз кажу, це сволота випробувана, яка вміє прислужувати. Вони не служать, вони прислужують фюреру. І тому з ними треба бути обережним, особливо у питаннях поза переговорним процесом. І для цього українська сторона має вживати максимальних кроків, бо, ще раз це зазначу, це ті, хто багато горя наробили для України, для українців, і тому треба бути максимально готовим до використання будь-яких інструментів.
Пане Романе, ви в практичній площині очікуєте якихось зрушень після цих переговорів? Чи це все ні до чого не призведе?
Ну, що стосується рішень, які на сьогоднішній день, скажімо, по яких розпочата робота, це призупинка обстрілу енергоінфраструктури чи там інфраструктури, тут ймовірне, ймовірніше всього результат буде. Що стосується судоходства по Чорному морю, тут доведеться працювати дуже ретельно, бо насправді це дасть можливість російській стороні через Босфор і Дарданеллу зброю тягати. І це дуже небезпечна річ. І тут треба працювати з турецькою стороною, яка контролює Босфор і Дарданелли. Дійсно, вони досить по-діловому до цього відносяться, однак, не дивлячись на це, коли фюрер умолював Таїпа Раджіпа Ердогана, то вони пропускали військові судна і судна із зброєю. І тут треба бути особливо уважним. Що стосується кроку аж до загального комплексного припинення вогню, в цьому відношенні необхідно працювати. Шанс невеликий є, однак треба розуміти, що це, ну, з точки зору тактики військової річ, яка неприйнятна для Москви, так як вони декларують. Насправді у цьому не менше неприйнятності і не більше, ніж неприйнятності, ніж для рішення по енергетиці і про, по Чорному морю, ніж для України. Це рівно зважені питання, і насправді європейці, коли готували цю пропозицію, то вони зважували на те, що Україна піде на припинення вогню по Чорному морю, а Росія піде про припинення вогню по енергетичній сфері, і таким чином якби збалансують інтереси і буде чим пояснити. Однак далі просовуватися в цьому відношенні немає подібних е, механізмів. І тому очевидно, що це буде і дуже, дуже і дуже складно. Хоча е, варіанти е, такого, такого діалогу є. Я кажу з точки досвіду, досвіду е, мінського процесу. А от далі просунутися буде майже, майже з моєї точки зору неможливо.
Пане Романе, дякую вам за аналітику, за розмову. Роман Безсмертний, політик, історик, дипломат, надзвичайний повноважний посол, е- був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.